Всім привіт! Сьогодні розповім про дуже важливу тему – виїзд дітей за кордон. Під час війни діє постанова Кабінету міністрів номер 57, згідно якої дитина може виїжджати з одним з батьків без дозволу іншого нотаріального, тобто або з мамою, або з татом. Якщо виїзд передбачається з третьою особою, неважливо, це буде бабусь, дідусь, тобто близький родич чи взагалі незнайома особа, то необхідно робити дозвіл від двох батьків нотаріальний. Якщо це неможливо, наприклад, мамо або батько за кордоном, чи взагалі невідомо де, чи, наприклад, у мами була довідка про те, що вона мати-одиначка, або згідно рішення суду проживання, наприклад, тільки з татом. Неважливо по цим ситуаціям, тоді дозвіл робиться від одного з батьків через органи опіки. Це знаходиться в нашому місті, зазвичай, можливо, в міській раді, тобто дізнавайтеся, де у вас в місті ця організація. Роблять без проблем, не на фірмовому бланкі, зазвичай це А4. Добре, щоб були хоча б печатки там. Ще є такий момент, як виїзд дітей віком від 16 до 18 років. Дивіться, згідно закону України, з України ці діти можуть виїжджати без дозволу батьків, тобто самостійно. Але під час війни країни, які межують з нами, особливо Молдова, Румунія, Польща, таких дітей без дорослого можуть просто не впускати в свою країну, тому що вони вважаються неповнолітніми і, ну, свої у них там правила. Тобто майте це на увазі. Все, гарного всім дня і всім на відпочинок.